Вітаю! Це Філіппіни, це Ночкін Олег і канал Ночкіно. От зараз я ось тут. А тут є ще отакий паркан. Оце все, що ви бачите навколо зараз, це тут живе знайома дівчина, до якої я приїхав в гості. Зараз покажу, як вона тут живе. Оце в неї тут типовий гірський будинок. Оце далі дорога. Вона до водоспаду, куди ми зараз збираємося йти. Але мені не стільки водоспад цікавий, чи якісь такі інші моменти природнього походження, скільки от саме це, як тут живуть люди. От зараз я вам це покажу. До речі, доїхав я сюди все-таки на електровело, і це була моя сама довга подорож на сьогодні. До речі, є дзеркало, яке я не відрегулював і в нього нічого не бачу. Ну, безрукість, вона в усьому ж безрукість. Але отак, доїхали ми сюди вдвох. Назад я спробую вчепити камеру, щоб ви бачили, що це за дорога. От будинок. Оце типовий будинок. То, що називається Кубо-Балай. Ну, тобто традиційний філіппінський будинок, в якому вони жили 1000 років тому і може ще більше. От така от тераса, тут зображена вся родина, тут трохи якась, мабуть, кімната. Тут ось так все. І воно в процесі побудови. Ось. <laughs> Наскільки вам видно, отак воно все виглядає. Дуже скромна кімната. Тут ось ліжко одне, ну, вірніше, матрас на долівці. А звідси ось кухня. Тобто із цього всього, ну, таке от робоча, то кухня повноцінна, як наша сільська звична, просто що воно побудоване не з дерева, не з цегли, а саме з бамбуку та пальмових гілок. От. Поряд проходить дорога. Сюди люди добираються тільки на такому транспорті, який називається хабаль-хабаль. Тобто це ці звичні мотоцикли з привареною подовженою базою, на якому, крім водія, ще може бути 3, 5 і більше людей.
Також тут на території ще ось один будинок. Взагалі, як не дивно, тут люди живуть доволі щільно, тому що в горах є, що просто там один-два будинки, потім довго нікого немає, потім знову. А тут от прямо будинок на будинку саме в цій місцевості. Майон мото.
Oh, wow. Ah, mga unta og pan.
Оце все дуже типове для гір скрізь. На всіх островах, оце плюс-мінус люди отак от і живуть.
Famous na itong mga person.
О.
Nani katawa pa di.
Це якраз в жовтій футболці та та дівчина, до якої я приїхав. А це ще он купа собак.
Kabalo Antay na ma'am. Amoy na
Дакханиру називається.
Daghang iro.
О-о. Це тут відразу цей магазинчик, який називається
Lipad-lipad.
Сарі-Сарі.
Sorry, sorry store.
Are you paying Sari-Sari government tax every month? Maybe one time, one year?
Kani ani dai, may tax anay.
Ah, yeah, once a year.
Annual.
One time, one year.
Ah, yeah.
А, піля?
Ah, it depends
On the income.
dili sa tinda.
Ну,
Ah, it depends on the sales.
And
plus minus.
Huh?
Plus minus.
Plus minus.
Oh, no, maybe it's 1,000, 5,000.
Ah, pag last year dai.
Wala pa man mi last year kay kuan man ni kanang government.
It's new. And it's government, like government organization ba for the woman.
Угу.
This kanang sari-sari store.
Ну, піля.
Yeah.
One year pay.
One year na mo diri dai.
One year na pero wala pa man makakuha og kuan kanang maybe mga 2,000 ang kuan ani niya tax.
Угу. Угу. Only 2000 one year and finish.
Yeah.
Ага.
No kuan nang no soft drinks, no alcoholic drinks.
Only the essential.
Oh, if there's alcoholic drinks, more expensive ang tax.
Угу. Сигарильо. Угу.
Sigarilyo also.
Угу. А when you want for sale rum, alcoholic, it's піля tax.
More than 5,000 a year.
5,000. Угу. А, окей. Salamat. Тобто зміст який? Оце от при дорозі, хто живе, вони будують отакі невеликі магазинчики під назвою Сарі-Сарі. Кіоск з чіпсами, з цукерками, все таке. Сам зміст такий, що Платити державі треба фіксований податок. Він складає лише 2000 песо на рік. Це 2000 песо, ну скільки це? 30, там 3 долари десь сьогоднішнім курсом. І <clears throat> якщо хочете продавати ще алкоголь та цигарки, то тоді це 5000 песо, це 90 доларів на рік. І все. І більше нічого не платите, а це фіксований податок такий. От ще раз зі сторони це все отак виглядає. Це, до речі, щоб ви розуміли, чому такий паркан, це люди його вже так нарядили, ну, типу Різдво. З вересню вже наряжають хто як може. Оце от сюди вхід в той Сарі-Сарі Стор, так званий. Ну, от. Ось, оце типове гірське життя людей. Он там далі родина живе. Ось бамбук тут так росте. І, як я вже сказав, от сюди нагору, це тільки на тих хабаль-хабаль. Я ось покажу, що це за транспорт і скільки людей на ньому їде, як вони там сидять. Це щось окреме. Я їздив на такому вигляді пасажира. Потім, ну що сказати, якщо хочете навчитися молитись, то сідайте на філіппінський хабаль-хабаль і проїдьте на ньому. От отак все воно виглядає. Далі буде. Кудись ми доволі довго їхали і приїхали врешті-решт от сюди. Ну і поки їхав, то 50 разів пожалкував, що не вчепив камеру на лоба. Ну, вже будемо їхати назад, потім вчеплю. А загалом це водоспад, який називається Дайхак, сер? Дайхак Falls. Ну, оце зараз будемо бачити, що це за Дайхак. По-перше, скільки туди дертися, а по-друге, буває, дерешся, дерешся, а вони ну такі, ці водоспади потім не про що. Ну от зараз буде видно.
Level 1, joy.
О-о.
Oh, we are now in level 1.
Лакао.
Oh, lakaw, paingon sa ubos. Kasabot?
Maayong hapon! <laughs> Ще ця дівчинка доволі смішна, вона постійно стібеться. Ну, такий саме стьоб, який вже може бути зрозумілий, тільки коли хоч трохи знаєш бісаю. Вона із моєї бісаї стібеться, і в цілому вона така.
Level 2.
Угу.
Оце зараз починається. Ага. Тобто водоспад, ось він, і він відразу. Сказати, що він якийсь вражаючий, то ні. Але радує одне, що до нього не довелося аж кудись дуже далеко йти. Gamay Waterfall.
Gamay.
What is it waterfall in Bisaya?
It seems
Оце постійно в них запитуєш слова звичні, і вони вже настільки звикли до англійської, що вони оці звичні слова, там типу захід сонця, або це водоспад, вони їх вже не знають.
wala ko kabalo.
Not remember, валя?
Tubig nag-ambak.
Амба.
Oh, tubig nag-ambak. Waterfalls. Oh, tubig nag-ambak.
Tubig, tubig na ambak.
Tubig na ambak. Oh.
Ага, ну tubig це вода, на ambak it's down.
<laughs> Yeah.
Ага. This real is Bisaya tubig in...
Ah, Bisaya, tubig is water.
No. Ага.
Falls is tagak o hulog tubig o waterfalls. Oh.
Угу. Repeat, please.
<laughs> Tubig na hulog. Oh, waterfalls. <laughs>
Tubig.
Tubig.
Next.
Tubig. <laughs>
Ну, от вона не знає. Я відчуваю, що вона не знає.
Tubig. <laughs>
Ага. Тому це так у них з бісаєю. Англійська її просто витісняє доволі швидко, бо це такі, як там хліб, водоспад, ну, такі прості-прості слова, вже вони починають задумуватися, коли в них запитуєш. На жаль, так. Дівчинку звати Еліс, а водоспад просто tubig. Ну, от просто вода тобі і все. Ну, отакий. Побачили. Сама дорога до нього цікава. В багатьох місцях там можна було зупинятися, тому що проїжджали багато таких сел. Їдеш, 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 оці бамбукові будиночки. Потім ні з того, ні з сього стоїть якась така віла здоровецька. І там Машини дорогі, магазин оцей в них сарі-сарі, тільки такий по-багатому зроблений. І отаких місць їх було, ну, штук 5 таких локацій, що варто було б зупинитись, познімати. Ну, вона сказала, що ми будемо вертатися назад іншою дорогою. Тому <laughs> вже вчеплю камеру на лоба і маю надію, що там теж та дорога буде якась цікава. Ну, до речі, дорога доволі небезпечна <laughs> з точки зору електровело. І сама якість дороги, і підйоми, і спуски, тобто там все разом воно було. Ага, this not only one, it's Duha waterfalls.
Lima.
Lima?
Lima level. 5 level.
Ого, тобто тут це 5 водоспадів. Одна річка, яка утворює цілий каскад водоспадів. Я цього не знав. <clears throat> Lima level. Сторінка бісайської мови. Lima це 5.
Lima. 5.
О-о.
Level hugna. Hugna, hugna.
Hugna.
Lima ka hugna.
Угу. Lima hugna. 5 рівнів. Lima hugna. Hugna я чую теж перший раз. І це ми були зараз ще тільки на другому. Ну, таке воно все, облагорожене, туристичне. Чи варто сюди було їхати спеціально? Вже для тих людей, які надивилися цих водоспадів, як би ні. А от сама дорога і різні локації походу, це доволі цікаво. А тут ідеш, ідеш, потім отаке серце.
Gamay. Level 5. 4 feet. Gamay.
Третій рівень. Дуже малий водоспад. Ну, це не водоспад навіть, а просто от така річка з порогами. It's not waterfalls, it's steps. Оце рівень 4. Якось уже красиво виглядає. Ну, до речі, плюс цього водоспаду в тому, що мало людей. Причому, що сьогодні неділя, вихідний. Gamay tao. Diri.
Gamay ra. Yeah. Season, season.
Угу.
Sometimes daghan.
Угу.
If there would be like holiday.
Ага. Вона каже, не той сезон, щоб для людей. Ну, от якось звідси вже красиво виглядає. Прямо прохолодою такою з нього віє.
Бугнау.
Good now.
Бугнау too big. Бугнау too big. Холодна вода.
Mostly if you're gonna
I am tell my subscriber, Baba, it's more beautiful than waterfall.
<laughs>
<laughs> О-о.
Really? Mm-mm.
І це кінець водоспаду, який складається з 5 рівнів. Оце п'ятий рівень останній. Народ купається, хоча вода доволі холодна. Ну, отак він виглядає. Сьогодні отакий туристичний день. Внутрішні туристи вони є. Вона каже, в певні дні їх буває дуже багато. Ще сторінка бісайської мови. Тінь. Бісая це буде Лондон.
Landong.
Лондон. Ну, тобто Лондон.
Landong.
Capital Great Britain. Тобто бісая тінь це Лондон. Це якась лише тінь. Оце так. Оце ж ви бачили, як ця дівчинка Еліс живе. Я вам показував перед цим будинок. Так от, коротко, історія така. Була вона заміжем, все було добре. А чоловік, двоє дітей, в них була, ну от, агенція поховань, похоронна агенція, отаке. Отаким вони займалися. І жили вони дуже добре, в них все було добре. Їздили тут по горам на Мерседесі. Для Philippines це як у нас там по горам на Феррарі їздити. Ну а потім під час ковіду він помирає, а вони неофіційно були одружені. А в нього була дружина перша, а розлучатися тут не можна. І відповідно все, що то було, майно після його смерті, просто все автоматично відійшло. Бізнес, все разом. Першій дружині, яка вже давно якби не дружина, але по факту дружина. Оце от такі закони і далі такі їх наслідки. Така історія. А і тепер вона, оце ви самі бачили, як живе. Ну, вона така дуже оптимістична дівчинка, але періодично дивиться там на якусь машину чи що, каже, от уявляєш, каже, я отак жила, а тепер оце я навіть не уявляю, і оце все з нуля. В її там оці роки. Оце так. Ось так народ проводить час біля водоспаду. Тут це не туристи, це місцеві якраз.
Hi, vlog! Welcome to my...
Перша поїздка, і все, що я зробив, це забув взяти з собою зарядку. Не враховуючи той момент, що в горах, коли постійно підйоми, батарея буде сідати набагато сильніше. Ну от зараз і перевіримо, наскільки <laughs> вистачить, тому що зараз мені додому ще до головної дороги 12 кілометрів, а потім по головній дорозі ще близько 8, тобто загалом 20 кілометрів. А батарея вже, коли ми приїхали сюди, до водоспаду, то вона показувала лише 3 ділення з 5.
Asa ka bilan?
Зараз це буде гірська сільська дорога. Вона різна. Ну, якщо брати, якою ми сюди їхали, то це вона прямо була дуже різною. You first.
Diretso, diretso.
Маю надію, що ця буде краща і простіша, тому що ця дорога, якою ми їхали сюди, вона була прямо дуже такою. Ну, для мене вона була аж занадто екстремальною. Зараз побачимо тут. І там вона періодично була взагалі не бетонна. В середньому тримаю швидкість близько 30 кілометрів. 27-30. І поки що всі підйоми, які були, цей вело долає доволі добре. Зараз батарея знову показує 5 ділень. Але на першому ж підйомі цей показник буде стрибати. Коли не знаєш дороги, не розумієш, чи гальмувати по повній програмі, чи не треба, тому що далі буде підйом. Друга швидкість – це, мабуть, замало. Нехай буде хоча б третя по такій дорозі. Загалом тут 5 швидкостей.
Ну, тут навіть цивільні машини зустрічаються, бо тою дорогою, що ми їхали сюди, то там ні. Там тільки на скутері. Ну, от якщо рідкісні пальми, які тут ще є, не звертати на них увагу, то Карпати Карпатами. Щоправда, я не знаю, в нас в Карпатах чи зараз є такі бетонні дороги, мабуть, немає.
Just until here. I'm gonna go back home. That was the way go home.
Окей.
So, thank you very much. Thank you.
Daghan salamat.
Daghang salamat pod.
You next week come to me, please.
What day? It's up to me.
All day, да. What you want, no problem.
I'm just gonna message you if I can come, huh?
I waiting for you.
Because maybe I'm gonna going to the city, find a job. No more job. I need to have a work.
You come to my place and cook for me eating. It's for your job.
What? <laughs> No, I can along. You know, I need. It's very hard. It's very hard. <laughs> It's very hard.
Okay, you come to my place next week. We talk in this tema. Okay?
So let us. Okay.
Salamat kayo.
Okay. Sige, what do you call this? Take care. Amping. Take care. English, Bisaya, amping.
Ampin?
Oh, okay.
Ampin is, what is it?
Amping. Take care. Amping.
Take?
Take care.
Ah, Ampin.
Like take good care. Oh, take care.
Okay. Salamat kayo.
Oh, pag amping.
Ikaw. Repeat?
Amping.
Ampin.
Amping.
Ampin.
<laughs> Okay.
<laughs> Salamat. Угу.
Так, маю надію, що ви зараз бачите це табло, і там немає лише одної поділки на батареї. Воно стрибало, то не було одної, то двох поділок. Це при цьому, що було подолано скільки? Близько 50 кілометрів. І більша частина маршруту пролягала по горам. Було багато підйомів, багато спусків, ну і все таке. В цілому, ті от по нахилу підйоми, які були, як він їх бере, то ну, досвіду в мене немає з чим порівняти. Але то, що по відчуттям, то я дуже задоволений. Це якось так. Як же кожного разу радує оце. Воно ж ще не тільки красиво, а це відкриваєш ці двері, і відразу звідси прохолода разом з красою. І комфорт, і краса два в одному. І десь їздив там, і там було щось красиве. Ну от, щоб жити, оце от воно ідеальне місце виглядає отак. На сьогодні із тих, що я бачив. Враховуючи бюджетність.